На Лозівщині двоє школярів провалилися під кригу. Це сталося у суботу двадцять шостого листопада. Врятувати життя семирічному хлопчику не вдалося. Його сестра, яка намагалася витягти брата з води, теж ледь не потонула. Її врятував рибалка. Докладніше розповість Вікторія Кожедуб.
Трагедія сталася на цьому водоймищі. Е, Місце загибелі хлопчика видно з берега. Там і досі лежить його одежа. У суботу в обід на Новоіванівському ставку свідки бачили трьох дітей. Аркадій у цей час тут рибалив, каже, помітив дітей, коли ті вже почали тонути.
Ну, вода бультыхалась. Что-то красное в воде было. Когда начал бежать, они вдвоем были. Третий ребенок убежал до берега.
дванадцятирічну Ангеліну чоловік витяг, а от дістатися до її брата Вадима не зміг. Хлопчика підняли на поверхню рятувальники.
Туда плюхнулся наш пожарный, воду достал, его веревками вытащили, начали ребенку на берегу сначала э, делать невідкладну допомогу, потом перенесли в помещение сельсовета, и там продолжали. Спасти жизнь ребенку не удалось.
Скорее всего, что мальчик бежал, а лед все был тоньше и тоньше, а курточка как парашют сработала, и он сразу получилось, дальше, дальше начал отплывать.
Дівчинка намагалася допомогти брату і теж провалилася під кригу. Врятовану школярку забрала швидка. Сьогодні дівчинка вдома, але ще налякана, розповіли у Новоіванівській сільраді. Чому діти опинилися на ставку, тут не знають, лише кажуть, що школярі з багатодітної родини. Сім'я деякий час перебувала під супроводом. Обставини загибелі дитини з'ясовують правоохоронці.
При виїзді на місце події було встановлено, що хлопчик з дівчинкою, гуляючи біля ставка, пішли на кригу та провалились під лід. Відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України.
Семирічного Вадима поховають завтра. Цього року хлопчик вперше пішов до школи. Вікторія Кожедуб, Максим Сабельніков, Т Р К «Лозова».